Друзі, ми з вами на цьому одному із двох під 90 градусів поворотів на цій так званій об'їзній дорозі в Ямполі. Ну тут все, тут. Отак машина їде, бачите, і прямо їде на нас. Вона, ну не кожна, але от багато. Отак їде і все. І не звертає, так прямо їде. Так уже було. От їхали от у цей кіоск. От у цей кіоск їхали, там все збивали, вже не раз. Ну, а ті, що звідти їдуть, вони ж теж під 90 градусів. Вони їдуть от сюди. О. Вони їдуть от сюди, от. Ну, чого вони їдуть сюди? Тому що під 90 градусів найперше. Тут же ж має йти 5 тисяч на добу. І ось, бачите, от слід. Слід показує машини. Ось він їхав, їхав, їхав і збив той стовбець міжнародного пункту пропуску. Вон він, бачите? Збив нафіг. І поїхав далі легковою машиною. Кажуть, вчора о 9 вечора. Ну, жалко, звісно, цього стовпчика, але пункт не працює, пропуск. Чого не працює, чого хоча б на себе не заробляє. Ой, це питання із питань, це злочинна діяльність, це, звичайно, не в інтересах України. Про Молдову говорити не буду. Ось він, бачите, цей вже вицвілий Україна, державний кордон Ямпіль. От він, бачите, зніс частину цього, як його, шламбаума.
Я вибачаюся, доброго дня.
Да.
А ви можете не знімати, будь ласка, територію пункту?
Ну не можу, бо це, слухайте, таке не часто буває.
Я вас дуже попрошу, знімайте, будь ласка, десь там, сюди, не знімайте територію пункту пропуску. Ви ж знаєте, ви ж не перший раз уже тут. Для чого ви це робите?
А щоб показати, як збивають ваші шламбауми.
Хорошо, я розумію, підійдіть, будь ласка, туди, не знімайте територію пункту пропуску. Я вам дуже буду вдячна.
Ну і я вам буду вдячний, але якби ви ще сказали, за яким законом я не можу суспільно значиму подію знімати.
Бачите, друзі, тут навпаки би зараз запрошували журналістів, щоб журналісти показували, бо ж це тільки початок, а тут будуть десятки машин в'їжджати сюди, в цей пункт пропуску, тому що ось пряма лінія. Ось дивіться, звідки йшла машина. От він, от зараз вам на прикладі того покажу. Ось іде машина. А якщо на швидкості, в негоду, і так поїхав. Ну цей повернув, <laughs> слава Богу. А той не повернув, ось його колія. Бачите? Ну, можна тут казати і на водія, що він був невміняємий, на все можна казати. Але ж дійсно може в людини там, скажімо, серце чи ще щось. І він так і поїхав прямо. А якби тут були люди, а це ж міжнародний пункт пропуску, і якби це була не та година, коли він не працював, він ще міг би працювати. Скільки було б жертв? А хто винен? А ті, хто запроектував оце, отут, біля церкви, такі під 90 градусів поворот. Це ось вони. Вони свої гроші взяли, зробили, от, гарно. А безпека? А безпека. Про безпеку я кажу вже з самого першого дня їхнього будівництва тут. Дивіться, це Ямпіль, тут особливі умови, тут гори, вода. А вони рівно криво, лиш би живо. От і все. Ось я вам показую. Ще, друзі, ось звідти ще раз. Неодноразово вже також їдуть, розганяються. І вони не осягають, що тут під 90 градусів поворот, а їдуть прямо от, у цей кіоск. Вже <laughs> цей відбійник вже страждав, бідолаха, тут з нього клапті лиш летіли. Ну а тепер поїдуть от у цю залізобетонну зупинку. О, тут уже буде крові багатенько. А ні, то ось тут з цього обрива туди вниз. <laughs> Ну, що ми зробимо? Ну такі проєктанти, ну такі нами керують. Ми що, ми Наше діло ось аплодувати, як вони будують під аплодисменти, але не хочеться аплодувати, друзі, такому всьому. Ось ще раз. Бачите, все, я вам все показав. Пункт пропуску стоячий. Ну, як ви бачили, це як він, штат його і по митниці, і по прикордонниках весь укомплектований і діє. Зарплата в них іде. І солдат спить, а служба йде. Ну, бо, ну що? Бо там наверху в країні не додумається прийняти якийсь міжнародний закон, щоб поставити на цьому пункт пропуску звичайний наш український катер, який і тут в Ямполі є, вон на рятувальній станції, і у Вінниці їх море, а в Києві про що мова? Поставте будь-яке корито, щоб тут плавало і щоб хоч пункт пропуску на себе заробляв. Ні, вже майже рік він отак от, та більше вже року, в такому стані. Тому, знаєте, і гріх, і сміх. І розбили його, він, бідного, постраждав. От. І толку від нього немає. Поки що. Бо нема того, хто би належно управляв містом, областю та й країною. Ну як, це ж державний пункт пропуску, а де знаходиться? В межах територіальної громади. А громада де? Під покровом губернатора у Вінницькій області. Ну і що? От результат. Шкода. Це мене зовсім не радує. Мені це дуже неприємно знімати і показувати вам. Але що ж я зроблю? Ой, треба показувати правду, бо якщо не показуєш її, ще гірше буде. Це те саме, що приховувати діагноз.